Давай, давай, вже рухайся, вже ножки працюють, давай. Давай, давай, Макс, зразу, зразу включайся. Макс, вище трошки, Макс, вище, вище, Макс, вище, Макс, до кінця, швидше. В другу сторону, приймай, в другу сторону, швидше. Жорстче. Швидше. І бити.
Є!
Браво.
Браво!
Давай, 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 активніше.
Давай, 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 давай.
Давай, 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 Арсен, давай. Давай, давай. Акуратно, Макс, дивися. Диви удар. Танці швидше. Кожен має гравця. Кожен має гравця. Кожен має гравця. Швидше. Іди, іди, іди. Тут м'яч, тут м'яч, тут м'яч, тут м'яч. Ближче, закриваємо, закриваємо, закриваємо. До кінця, до кінця боремося. Швидше, швидше кидай, іди, Макс. Жорстче. Дай передачу. Да, браво, Ден, браво, Ден. Давай, Макс, включайся. Там накриваємо аут, швидше, Ден.
А ну відійшли до сітки, до сітки, до сітки, до сітки, до сітки.
За ним Юра.
Ромчик, Ромчик.
Нижче, ми.
З гравцем, Юра, ззаді!
Нижче, Макс, нижче. Макс, грай! Макс, не стоїмо, постійно ножки, Макс, постійно ножки, як я хочу.
Накрий, накрий, не дав зіграти.
Кожен має гравця.
Так.
Кожен має гравця.
Перед ним, Арсен! Перед ним, Арсен!
А за нас так бігати.
Швидше! Швидше! Іди, іди, Юра!
Біжи, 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 Юра!
Біжи, Юра, біжи! Друга сторона! Нижче, нижче, Макс! Дивись, Арсен! Макс, не треба, Макс, ти тут вище, Макс, вище! Все, стій! Стій, стій, все, назад!
З, з ним, з ним! Іграй!
Не дивимося м'яч! Юр, куда, Юр? Куда? Назад! Ломак, стань нижче!
Тримай його! Отак! Ззаді нього, ззаді! Отак!
Не відвертаємося, стоїмо! Стримуємо! Іди, Макс, іди, Макс! Іди, Макс! Ти говора, дальше! Іди, Макс, права ножка, бити можна! Все, давай, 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 граємо! Ден, трошки вище! Денис!
Виборюй!
До кінця! Швидше, підніми голову! Друга сторона, швидше, ширше, Ден!
Добре!
Ширше! Швидше подаєш!
Здорово.
Швидше, Кісак є!
Де? Добре.
Кидай, Макс, кидай швидше! Гавура є! Макс, кидаємо.
Вертайся, вертайся! Нічого собі. Та то, блін.
Вище, Гавура, вище, вище, Гавура! Вище, Гавура! Принимай м'яч!
Слухай, там Арсен навіть.
Бореться, Макс! Назад, зустрічай!
Добре, добре! Вперед! Біжи, біжи, Максим!
Іди, Макс! Іди, Макс!
Біжи!
Приймай спокійно!
Чекаєш, чекаєш!
Іди, Ден, іди, Ден! Макс, ширше, Макс, ширше!
Ой, ай-яй-яй.
Макс! Давай, давай!
Добре!
Спокійно, підніми голову і можна бити.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Швидше, Арсен! Ден, м'яч дивимося, м'яч дивимося.
Ніч. З ним, з ним, з ним, з ним. Не відпускаєш взагалі, не відпускаєш. Іди, іди. Є. шість двадцять. шість хвилин.
Іди, Макс! До кінця!
Ні. Добре, Юра, добре, то, що треба.
Іди, іди, Ден, до м'яча, до м'яча, до м'яча!
То, що треба.
Бореться, до кінця, до кінця за ним! Друга сторона! Грати не вище м'яч.
Добре, добре, Юра, добре.
Спина, спина, Гавура, Макс! Граємо, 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 розбираємо гравців, Юра!
Грай, добре!
Іди, Ден, іди ширше!
Якщо треба.
Давай, Макс, трошки нижче.
Ззаді, ззаді гравець, та. І грай. Добре, Макс.
Друга сторона! Ден на себе, Ден, спокійно! Вище, Гавура, вище, Гавура, вище!
Підійди, підійди ближче, Юра, підійди ближче до гравця.
Борис, до кінця м'яч дивимося! М'яч дивимося!
І тут грай.
Ширше! Спокійно, Юра, піднімай, підніми голову! Макс до м'яча, Макс до м'яча! Іде!
Як червоні?
Нижче, гравці розбирають, а вора нижче! Де? Вище, вище! Вище, Гавора! Вище, Макс, іди, Макс! Дай передачу. Друга, ще!
Є, є.
Бити! Друга сторона!
Є.
Ми спокійно!
Добре.
Макс, зупиняємо, нижче! Аккуратно! Нижче! Юра!
Юра!
Ромчик, давай, йди до мене сюди.
Виборюй! Виборюй! Добре.
Тут, тут, де, тут є швидше! Ось собі, собі, собі! Ширше, Макс! Ширше, Макс! Друга сторона, до кінця, Ден! До кінця!
Є.
Давай, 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 давай!
Чекай, Юра, зад, ззаді, ззаді.
А? Ден, Ден!
Кидай вперед, кидай, кидай, кидай. Добре, добре, Макс, забивай!
Бити!
Добре! Є, добре!
Мама! Давай, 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 активно!
Добре, добре, молодці. Максим, то, що треба, то, що треба.
Давай до кінця!
Все, це твоя гра.
Тільки що швидше то все треба робити, Макс. Коли починаєш затягувати, тебе ж не встигають накривати. Ти вже не маєш часу замахнутися, розумієш? Візьміть, дайте зонтики дітям. Арсен, іди в сторону, Арсен! Туди йди!
Ззаді, ззаді, Юра, ззаді!
Іди, іди, іди! Іди, друга сторона! Ром, до кінця, Ром! До кінця борешся! До кінця, Ром! Дайте, кажу, дітям сюди станьте, бо... Ні, граємо, коли дощ прийде. Боремося, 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 боремося! Ти, Макс! Ей!
Давай дітям тримай. Куртка, куртка, куртка. Амура! Серединку, серединку, серединку. Все, все добре, все, красава, тихенько, все. Серединку, Сань! Приймаєш, підніми голову! Швидше! Юра, швидше! Саш, серединку, Саш!
Хто до нього?
Юра, ми шукаємо бровочку, Юр! Вище, Саша, вище, Саша! Арсен, ближче, Арсен! Виходимо, Арсен! Ти, Саша, приймай м'яч. Спокійно, приймай, Ромка, м'яч! І бити, Ром! Назад, назад, нижче, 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 Саша, нижче!
Тобі не можна, що він тобі не...
А ти одяг позабрав? Відійди, ззаді. Є.
Нижче, Саша, нижче!
Іграй! Іграй!
Ширше, ширше! Ширше, йди, Ромку, сам! Ей!
Ай.
Ю. <laughs>
Ставте, ставте м'яч або Арсен, або ти ставте м'яч. Ставте м'яч, я зараз скажу, хто буде бити.
Юра йому не дасть.
Стінку поставив, так? Саш, Саш, говори ближче, ближче. Давай, Юра. Юра, ти.
Ворота, да.
Є.
Є. Є!
Браво, Арсен.
Добре, добре.
Арсен! Давай ти сюди, Кріштіану!
А, Крища.
Арсен! Пацани!
Ну, файно Юра грає.
Це Саша.
Дуже правда.
Пускай!
Він коли має роботу, що йому треба захистити, і в нього зразу, знаєш, типу, пас.
Вище, вище, Саша, вище! Друга сторона! Саша, йди туди ближче, Саш!
Ну дай мені сервет. Дай мені сервет.
Юра, нижче, Юра, нижче!
Чи то не тут треба витерти?
Ні, то об'єктив. Об'єктив.
Ліпше?
Дай сервет.
До кінця бореться! М'яч дився! М'яч дився! М'яч! Приймай! Нижче, нижче, вибачте, вибачте, Саш, вибачте, вибачте. Нижче! Він не рух!
Та він не чіпнув.
Він ж не рухав! Гравці розбирають швидше! Кожен перед собою! Перед собою!
То що треба парасольку мати оператору? Ну, вже грав.
І в шоці діти в ігрі грають, то капець, що такого не бачу. Що каже?
Ним, ним. Іди, Ма! Іди, Лук'ян! Біжи, Лук'ян! Біжи! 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 Ей, ей, ей! Тихенько, тихенько. Давай, я бий. Говори, Саш! Говори, говори, Саш! Там, там мішає воротарю!
О, то кісак.
Скільки ви зіграли?
п'ятнадцять.
Під зону, пацани, під зону. М'яч дивиться!
Давай, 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 Сашка.
Не бити! Бити! Нижче, нижче, нижче! Що можна? Ну нас дивись! Фелікс! Що ти за руки? Вже нижче, Саша, нижче, Саша! Нижче, Саша! Гравець себе ззаді! Іди, Ром, іди, Ром!
Давай, давай!
Швидше! Друга сторона, Ром! Ковалик граємо! Спокійно!
Прийми!
Спокійно! Вже аут накриваємо. Швидше, швидше, Лук'ян, швидше накриваємо.
Ніхто тебе не атакує, прийми і подивись, і тоді передачу віддай.
Швидше. Браво, добре, добре, там накриваємо аут.
Та, йому треба роботи, бо я...
Лук'ян, накриваємо аут. Давай, давай.
Добре, добре, отак, з ним, з ним. З ним! Іграй до кінця.
Нижче, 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 перед м'ячом, Ром.
Відходився.
Перед м'ячом, Ром. Ром, перед м'ячом. Перед м'ячом, все, сюди. Дивишся. Вище, вище. Саша, йди вище! Вище, Саша! Вище, Саша! В серединку сядь! Забирай, забирай м'яч! Забирай м'яч! Жорстче! Жорстче! Вибачся, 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 швидше. Ром, ми граємо, Ром.
Ззаді нього, Юра, ззаді нього! Отак!
Ідем, Саша! Ти не правого захисника, Саш, в серединці я сказав. Грай, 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 боремося, перелітає м'яч, грай. Кидай аут швидше, кидай аут швидше. Кидай швидше аут. Є Лук'ян. Ей, руки!
Руки.
Пеналька?
Лук'ян!
Пеналька?
То.
Чекай, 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 від... може відбитися, добити, Саш. Чекаю. Саша, не назад. Там добивання, добиваємо. Добивання.
Ще раз?
Так.
А хто забіг?
Ну добре, повтор, добіг е, Ромку. Чекай на добивання.
Другий раз те саме місце був.
Там аут накриваємо швидше.
Капельки є на, на об'єктиві.
Боремося, боремося, боремося! Іди, Ром, іди, Ром! Опо! Приймай, Саша, м'яч, спокійно. До кінця, до кінця, кидай аут швидше. Ні, ні. Ром, Ром, іди до мене сюди. Ром. Нападаючу я. Говорю, нападаючу, тут. Іди, Саша! Сам! Підніми голову! Підніми голову, другу сторону, другу сторону, Саш!
Червоні!
Нічого, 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 давай накриваємо швидше. Тут, тут. Ісак!
Давайте тако до кінця дощу граєте ви.
Ти що гонишся,
Давай, блядь! Все, я засік. А ми граємо, так?
Я засік, давай.
Два один.
Там віддай, кидай м'яч, Юра, ми, ми там штрафний. Там штрафний.
Давай, я граю.
Нижче, Юр.
Давай, давай, що я граю?
Перед м'ячом. Перед м'ячом. Ззаді, ззаді, Юр, куди ми йдемо? Саш, тут в серединці, Саш, все, стій, стій.
Скільки відійде все?
Скільки питань?
Дай передачу.
двадцять перше.
Накриваємо.
Закінчило. двадцять друге пішло.
Де Юра? Сам! Сам! Кидай, кидай, є бити! Є бити!
Сам, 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 давай!
Є.
Є!
Все, бачиш, тільки воротар міняється і все.
Давай, граємо дальше!
П'ятий, то п'ятий.
нуль нуль рахунок! Саша, серединку.
То, то п'ятий прийшов чи ні?
Так.
Грай! Граєм!
Ну, тепер вони грають.
Іди, Саша!
То реально їм треба було програти.
Іди, Саша!
Та, та, та.
Ісак!
Їм треба програти.
Що вони зосередилися і розізлились.
Швидше передачу! Швидше передачу! Швидше! Юр, не треба такого замаху, Юр. Приймай! До кінця боремося. Макс, в руки, не м'ячом у руки. Перед, перед м'ячом. Іди, іди, Макс, ширше! Макс, ширше! Ширше, другу сторону! Дай другу сторону! Другу сторону! Сам, сам, сам!
Ну. Я кажу, тільки воротаря вже зміняв і все.
Швидше! Саш, подавай, Саш!
Вже не той воротар.
А що там той вратар ловив чи що?
Рухаємося, Ковалик, рухаємося, Ковалик!
А, все, ну.
Клас!
Є.
Я не замітила, що поміняли. Я на наших дивлюся.
Помагай, помагай! Боремося, боремося, нижче, Сеник, це ігрок! Чекай, чекай, чекай. Іди, біжи, іди! Біжи, вже біжи. Так. Лук'ян, ми боремося, Лук'ян! Дай передачу, дай передачу! Іди, іди до себе, друга сторона! Кидай, кидай, швидше, Лук'ян! Ближче, ближче, вище, Саш, там не. Саша, серединку, Саш. Відкривай. Шукай зону. Ширше, Саша, другу сторону! Біжи! Так. Підбирай. Лук'ян, ми постійно боремося, не зупиняємося.